Вітаю, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий відкриє розуміння для усіх вас і щоб це було дійсно реальністю, а не тільки словами. Нехай слово матеріалізується у вашому житті, у вашому розумі, у вашому інтелекті у вашій мудрості, не в серці. Серце – це місце почуттів. Бог дав нам голову, дух, мудрість, дав право на розум і на роздуми. І відповідно, відповідно цією мудрістю, Яку він нам дав мудрість, яка практикується і виконується у Його слові, тоді, мої друзі, ви отримуєте велику перемогу повинен бути прорив. Уявіть собі. ми Думки Божі всередині вас. У Мене питання: хто може у вас зруйнувати? Що може заважати вам, якщо у вас є думки Божі? Дух Божий направляє твоє життя, направляє твої ідеї, направляє твоє серце саме так. Дає тобі напрямок для того, щоб ти? Не був в обмані цього світу. Уявіть собі, трішки подумайте. Трішечки, трішечки, уявіть собі. Це нічого не варто подумати. Люди йдуть в університет і витрачають багато часу, щоб там думати, навчитись чогось і придбати професію. Всього на всього професію. І після цього. Вони обмежені тільки в цій професії працювати. Але Бог, друзі, бажає всередині вас щось безкінечне поставити, обмежене. Це його думки, це його властивості, це його влада, його думки. Ви вже думали про це? Коли ви читаєте Біблію, мої друзі, думайте наступним чином, сам Бог. Говорить зі мною. Коли ви читаєте Біблію, це Бог говорить з вами. Наприклад, ми вчора казали про Авраама, коли Бог звертався до свого народу і казав подивіться на Авраама. Той хто розумний, він думає про це. А хто не хоче думати. Відмовляється від цього. Тоді всі розуміють, але не всі готові бути слухняними. Бог каже: подивіться на Авраама, коли я прикликав його одного, він був один і безплідна дружина, і вони вже були у віці. У них не було дітей, у них було багатство, але не було кому його залишати. Тоді Бог прикликав його. Саме в цій ситуації зробив із нього лідера, великого Авраама, батька багатьох народів. Батько багатьох народів. Подивіться на зірки. Він каже: порахуй зірки, він наказував Аврааму. Саме Таким буде твоє потомство. Безкінечним. Тоді, мої дорогі друзі, якщо ми дивимося на Авраама для того, щоб слідувати по Його крокам і подивитись на те, як був народжений Сам Господь Ісус від Його потомків, подивіться, від Його нащадків, подивіться, в 17-му розділі в книзі буття сказано наступне: будьте уважні! І і І і Авраам Авраам літ. літ літ. літ літ. Подивіться. 90 і літ і 9 літ. Подивіться уважно, щоб ви розуміли. І і віку 90 літ і 9 літ. Тобто ми бачимо його фізичне обмеження. Його стан похилий. Ось цей вік давив на нього вже. Coisa. І Бог Abraham, каже далі, Авраам був 90 літ і 9 літ, 9 коли явився Господь Eu Авраамові, sou. та й промовив до нього, «Я Бог всемогутній». Ось що ми читаємо. Бог всемогутній. Тобто нічого нема в нього неможливого, важкого. Я Бог всемогутній. Ходи перед лицем моїм і будь непорочний. це дуже сильно, друзі. Дуже дуже сильно. Ходи перед лицем моїм і будь непорочний. як ми можемо бути непорочними в світі. Деморскати все на поки де духовні цінності, цінності цього світу, вони протилежні тому, що Біблія, святе письмо, нам показує, як можливо у цьому світі, як можливо бути тим, хто в пустелі живе 99 літ і вже знаєте вік для відпочинку, а Бог сказав йому, ходи переді мною, і будь непорочний. Це дуже сильно, друзі. Як я можу бути в Божій присутності, якщо я не бачу його, не відчуваю його? Я не можу доторкнутися до нього. За чим я буду слідувати? За ким я буду слідувати? Який приклад у мене, щоб я навчився? Який для мене Приклад, куди мені йти? Направо, наліво, на північ, на південь. Як, Як це мені зробити? Ви знаєте, Бог ніщо нас не просить того, що ми не можемо зробити. Бог не дурний, Він творець, він самогутній. Тоді те, що він просить, можливо, так, щоб ми були слухняними, щоб ми відповідали на Його виклик. Тоді як я можу бути у присутності того, кого я не бачу або не відчуваю? Невидимий, невидимий, але але він Бог дав і дає нам його слово. І слово Боже це слово, яке є чимось важливим. Ви думаєте, Бог? Він своєму слові помилиться. ви думаєте Бог. Допустить, щоб його ім'я, його слово було десь забуте? Ви думаєте, Бог буде помилятися? Ні, мої друзі. І коли Бог сказав Авраму, ходи переді мною і будь непорочний, Бог без сумніву давав йому слово, напрямок, показував, давав натхнення. У Авраама не було Біблії, щоб бути слухняним цього слова. Але Божий Дух, Божий Дух давав йому це розуміння, розуміння справедливості, істини. Давав Аврааму те, що є у його голові. Тобі не потрібно бути релігійним, хорошим, вам потрібно мати всередині себе ось це, можу сказати, розуміння, свідомість того, що правильно, і те, що неправильно. І все ми це маємо. Ми знаємо звичайним чином, не знаючи Біблію добре, ми знаємо, що правильно і що неправильне. Чому? Наприклад, простий приклад. Коли ви щось робите, неправильне десь щось робите. ви знаєте, що зробили щось неправильне, і ваша совість вона мучає вас. Намучує щось неправильне. Щось неправильно ти зробив. Сумніви з'являються. Тому те, що, що ти робиш це неправильне, це гріх і гріх Він спонукає совість людини страждати. вона відчуває себе недобре. І неприємно саме так. А коли ти робиш правильні речі, що відбувається? Ти приймаєш правильні рішення. Що відбувається? Ти щасливий? Ти щасливий так чи ні? Людина, наприклад, виграла виграла в лотереї гроші, вгадала і вона щаслива. Я не кажу, щоб ви там прямо зараз грали. І там намагалися спіймати вдачу. Ні, ні. Вам потрібно будувати життя не на вдачі, а на слові Божому. Але коли ти, ти зробиш це, ти не залежиш ти від гороскопів, від долі, синон, від, людей, від, від людей якихось від яких та то принципів там людських, ні від кого ні від чого ти не залежиш, а тільки від того, що сказано. Коли Бог сказав йому ходи перед лицем моїм і будь непорочним, і ходити в Божій присутності, ви знаєте, Бог є праведність, Бог є істина. Бог чистий, Бог непорочний, і ці цінності, саме ці цінності показують Божий характер. І Бог як батько, як творець, звертається до своїх дітей. І, і хочу в них не бачити не свій характер. Він сказав Аврааму, ходи переді мною і будь непорочним. Май мій характер, не роби нічого неправильного, не бреши, не намагайся будувати своє життя на хитрості, ти тільки все втратиш. Ти можеш зараз на певний час виграти, а потім ти програєш. Розумієш, ходи переді мною і будь непорочний. Це порада який ми бачимо тут, даний Аврааму. Авраам помер, причому вже будучи дуже похилого віку, коли йому було 171 рік. Ви знаєте, він був благословенні. Він вже виснажився від цього життя. Вже не бажав вже жити, тому що він вже все все в цьому світі бачив. Тоді, до цього моменту Авраам дожив, де він вже був дуже дуже, дуже віку і помер щасливим. Дуже щасливим. Тоді, друзі мої, ходіть перед Богом. я знаю, що світ. Не бажає Божої присутності, цей світ бажає суспільство бажає те, що неправильне, тому що чують голоса своїх сердець, своїх почуттів. Вони хочуть відчувати це інше, Відчува... відчу... відчуття відчувати, відчувати, відчувати і ще раз відчувати. Розумієте? Але що після відчуттів залишається? Нуль нічого. Після цих відчуттів задоволень приходить біль, розчарування після відчуттів, після задоволення, які люди отримують в неправильному сексі, які протилежать тому, що правильне в цьому світі людина має відношення, із іншою людиною, яку тільки тільки зустріла. Потім проходить час, і він каже, ось дивись, це твої діти, твій син. І кому світ зруйнований. Але як, як? Пам'ятаєш, ми там один день з тобою, а неможливо вже обманювати, тому що ДНК підтверджує, підтверджує, і все ти будеш платити тепер за це все те, що необхідно для сім'ї. Тоді ми бачимо, скільки людей у відчаї це часто відбувається з молодими футболістами, начебто такі успішні, але вони часто живуть в таких ситуаціях, тому що вони слухали свої серця, свої почуття. Але коли людина використовує розум, думки, він каже ні. Ні, зараз задоволення отримує. А що буде завтра? Ні, я для себе і для свого життя цього не бажаю. Розумійте, друзі мої, тоді це слово Боже, яке було сказане Аврааму: ходи переді мною і будь непорочним. Ти будеш ходити в моїй присутності. Ти будеш слідувати в своєму житті яке побудоване і засноване на слухняності цього слова. І слово Боже, повинно бути як компас для вас, для вашого життя. Напрямок повинно показувати не якийсь гороскоп, не якісь там передбачення невіруючих людей. Ні. Але не люди, які там для дьявола живуть, ні. Ти ходиш перед Богом, і Його думки направляють вас, направляють і дають повноту життя тобі. Тоді завтра я запрошу вас на служіння. Ми будемо більше про це роздумувати. Ісус сказав Я є істина. Я є істина. І хто слідує за мною ніколи не буде в обмані цього світу? Віра, друзі, приходить від, від слухання слова Божого. Я знаю, що зараз ви слухаєте нас без сумніву. Дух святий торкається до вас для того, щоб допомогти вам. Розвернутися на 180 градусів і почнете робити правильні речі, щоб завтра пожинати добрі плоди, тоді приходьте слухати слово Боже, якщо у вас немає цієї мудрої віри, віри правильної, якщо ви не можете використовувати ваш розум, тоді не треба приходити, тоді не треба, не, не треба, будь ласка, але якщо ви бажаєте цього, ви хочете. Слідувати за Авраамом, посідам ісуса, йти так сказати, завтра ми чекаємо вас. Нехай Бог благословить вас усіх до завтра, друзі. Амінь.